Привіт! Нещодавно я розповідала про список незавершених справ, і от в той список я додала пункт «Пробачити таку-то людину». Тому що це теж була незавершена в мені справа, яку я тривалий час носила. І в минулому році мені вже здавалося, що я дуже мудро підійшла до цього. Я якби собі сказала, хай це буде без насилля над собою, хай це буде чесно і станеться тоді, коли я буду готова. Я не буду гратися в просвітлену людину, якщо я нею ще не є. І що я, виходить, зробила таким способом? Я цей процес поставила в режим очікування ось тут, в папочку, в якій так само він займав багато місця. І я собі ніби живу своє життя далі, не думаючи про цей пункт, але він займає місце в моїй голові. Тому що я його все одно йому надала значення, я його ношу в собі. Підтвердженням цього є сни, тому що періодично у снах моя психіка допроживала ту ситуацію, якої мені не вистачало в реальності. Прям дуже реалістичні сни і дуже емоційні, після яких мені було не завжди добре. І мені прийшла нещодавно, мені здається, геніальна для мене особиста думка. Я виписала цей пункт «Пробачте таку-то особу» і закреслила його. І ще й сказала вголос, щоб закріпилося. Я від цього моменту звільняю себе від пункту «Пробачте таку-то особу». І я даю собі право ніколи цього не зробити. Даю собі право ніколи не бути готовою до цього. Даю собі право взагалі звільнити себе від цього пункту. Боже, як мені стало радісно, як мені стало легко. Я дійсно відчула якесь звільнення. По-перше. По-друге, смішно мені стало, тому що в попередній своїй позиції я побачила таке его рівня Бога, такого масштабу, ніби від мого пробачення нічого не зміниться в цьому житті, ніби воно таке важливе. А зараз я дозволила собі побути просто людиною, яка може не мати на це сил, яка може не бути такою масштабною, яка може бути, не знаю, звичайною людиною з якимись своїми переживаннями, не такою досить мудрою, просвітленою. Це геніально, я вважаю, для мене особисто.
Дякую за увагу.